Чабанець. Українська народна казка. Був собі чабанець, з малку все вівці пас. Більш нічого й не знав. От раз випав йому з неба камінь. У вісім пудів. То він, було, усе грається тим каменем, то причепить до батога. Та кине угору, а то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб цар за нього свою дочку віддав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству по волостях бумагу, чи не найдеться, де такий богатир, щоб того Змія знищив. А той чабанець прочув та й похвалився. Я б того Змія, каже, батогом забив. Донесли люди про це цареві у вуха. Приступив чабанець до царя, а цар подивився, що він такий малий, та й каже Що ти кажеш? Ти ще молодий. Нічого, відповідає чабанець. Ото дає йому цар два полки солдат полк співаків і полк музикантів. Вийшов чабанець до тих солдатів та як скомандував. То неначе він уже років двадцять у війську служив, тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи до того Змія, кида чабинець свої полки і наказує Дивіться, як із Змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той Змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає. На диханням і побиває. От як зобачив Змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні, той і не ворохнеться. Питає Змій. За чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися, відповідає Чабанець. Ну, каже Змій, бий мене. Ні, бий ти мене спочатку. От узьміє меч на трисажні залізний чи стальний, як ударить він чабанця ним, так меч на шматки і розкочився. Держи, же", каже чабанець, тепер я ударю. Як шмагоне його батогом, на кінці якого камінець прив'язаний, змій тут і розпластавсь, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають. Цар Чабанця стричає, бере зараз під руку, веде у дворець. Віддав цар за нього дочку і побудував їм дворець, і живуть вони собі припіваючи.